В перший місяць осені стрімінгові платформи активно працюють не лише над новими серіалами, а й над продовженнями відомих шоу. Звісно, не від всіх новинок відчувається той самий осінній вайб, але повірте, моторошних шоу, як для початку осені, вам цілком вистачить. Вбивства, застосування магії, живі мерці, крадіжки та безглуздий одяг. Аж мурахи по шкірі. Як вам такий мікс? Всім привіт! З вами, як завжди, klap. І сьогодні в нашій новій добірці розповімо про найкращі шоу вересня та чому їх потрібно додати до свого списку серіалів осені. 4 вересня на Apple TV+ відбувся реліз четвертого сезону серіалу «Повільні коні», знятий за мотивами одноіменного роману Міка Херона. Ця історія розповідає про шпигуна з Мі-5, якого було заслано до адміністративного відділу «Повільні коні». Тут він разом з іншими покараними агентами змушений виконувати нудні завдання від нового керівника, який тільки чекає, щоб вони самі звільнилися через безвихідь. Однак невдовзі співробітники відділу опиняються втягнуті в небезпечну авантюру, затіяну в головному управлінні Мі-5. Дебютний сезон налічуватиме 6 епізодів. Перші два вийдуть одночасно, а решта виходитиме щотижня з фіналом 1 жовтня. Мінісеріал «Ніч бою: пограбування на мільйон доларів» від Peacock заснований на одноіменному подкасті, який вийшов у 2020 році. Він розповідає про ніч 1970 року, коли легендарний боксер Мухаммед Алі тріумфально повернувся у світ боксу, перемагаючи Джері Куорі. Пізніше тієї ж ночі сотні людей були пограбовані на його вечірці в результаті масового збройного пограбування, яке згодом стане одним з найбільших злочинів у штаті. Того ж дня на Netflix стартує детективна драма «Чудова пара», заснована на одноіменному романі Елін Гільдербранд з неперевершеною Ніколь Кідман у головній ролі. У центрі сюжету Амелія, яка має намір вийти заміж за спадкоємця багатої та впливової родини. Приїхавши на острів Нантакет, де живуть її майбутні родичі, героїня стикається з неприязню з боку матері сімейства, письменниці Грір Гаррісон Вінбері, яка категорично не схвалює союз молодої пари. Проте в день весілля у водах гавані знаходять мертве тіло нареченої, а всі причетні до свята стають підозрюваними. Мінісеріал складатиметься з 6 епізодів, які вийдуть одночасно. 13 вересня на Disney Plus вийшов анімаційний мінісеріал, заснований на серії іграшок LEGO Star Wars, який своєю чергою базується на культовій франшизі. Після того, як хлопчик на ім'я Сіг Гріблінг знайшов стародавню реліквію, здатну переписувати реальність, він намагається знайти розв'язання проблеми змін за допомогою невловимого джедая, про якого всі забули. Друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і натискати на дзвіночок. Це нас дуже мотивує створювати новий контент та допомагає з розвитком каналу. Давайте розвивати український YouTube разом.
Перша частина четвертого сезону серіалу «Емілі в Парижі» дала глядачам більше запитань, аніж відповідей. Проте 12 вересня на Netflix вийшла друга частина безглуздого, але дуже красивого четвертого сезону серіалу. Як ми вже зазначали, американка Емілі, яка живе і працює в Парижі, продовжує намагання розібратися в стосунках з французьким шеф-кухарем Габріелем та британським банкіром Алфі. Водночас особисті проблеми Емілі знову втручаються в її роботу. Також є чутки, що вона потрапить до Риму, де у неї, можливо, з'явиться нове романтичне захоплення. Продовження налічуватиме 5 серій, які вийдуть одночасно. Нагадуємо, що реліз першої частини відбувся 12 серпня і теж має 5 епізодів. 15 вересня на Paramount Plus стартував другий сезон серіалу «Король Талси» із Сильвестром Сталлоне в головній ролі. У центрі подій знаходиться Двайт Манфреді, один з ватажків нью-йоркської мафії, який тільки-но відбув 25-річний термін ув'язнення, але замість винагороди за вірність босу та його роботу Двайта відправляють до містечка в іншому штаті Талси. На новому місці 75-річний мафіозі має облаштувати новий осередок злочинної організації, проте він має інший намір – створити власну кримінальну імперію. Захопливе продовження серіалу налічуватиме 10 епізодів, які виходитимуть щотижня. Останнім часом фільми кіностудії Marvel мають не такий шалений успіх, як за часів «Месників». Що ж, подивимось, що нам покаже новинка від Disney+, це все Аґата. У центрі сюжету цього міні-серіалу з кіно Всесвіту Marvel могутня відьма Аґата Гаркнес, яку ви, ймовірно, бачили у шоу «WandaVision». Після фінальної сутички з Вандою Максімоф, чаклунка втрачає свої сили та забуває, хто вона така. Коли ж за допомогою іншої відьми вона поступово повертає свої спогади, Аґата вирішує зібрати новий ковен з досить колоритних персонажів. Перші дві серії вийдуть одночасно 18 вересня, а інші 7 виходитимуть щотижня. Що ж, про Марвел сказали, однак як не згадати новинку від DC. Одразу наступного дня після прем'єри Агати, 19 вересня, на Max виходить міні-серіал «Пінгвін», знятого за мотивами коміксів. Сюжет розгортається через тиждень після подій фільму «Бетмен» режисера Мета Рівза 2022 року. Шоу розповість про прихід Освальда Оза Коблпота, або ж Пінгвіна, до влади в злочинному світі Готем Сіті після усунення Кармайна Фальконе. Перший сезон міні-серіалу складатиметься з 8 епізодів, які виходитимуть щотижня з фіналом 10 листопада цього року. Серед міні-серіалів ми все ж знайшли захопливу кримінальну драму, зняту на основі реальних подій. Вона розповідає історію братів Менендесів, яких було засуджено за жорстоке вбивство власних батьків у Беверлі-Гіллз у 1989 році. Телесеріал є другою частиною антології «Чудовиська» від Райана Мерфі та Яна Бреннана. Раніше вони працювали над шоу «Чудовисько. Історія Джефрі Дамера». Прем'єра другого сезону відбудеться 19 вересня на Netflix і налічуватиме 9 епізодів, які вийдуть одночасно.
Третім шоу, яке також вийде 19 вересня на Netflix, стане анімаційний фентезі «Сутінки богів», шоуранером якого став Зак Снайдер. Сюжет новинки базується на скандинавській міфології. У невеличкому поселенні король Лейф і королева Сігрід збираються святкувати весілля. Проте після трагедії на власному світі королева об'єднує зусилля з провидцем і гномом та вирушає у далеку подорож, щоб знайти винуватця і нещадно помститись за свого чоловіка. Останньою прем'єрою вересня стане другий сезон одного зі спін-оффів шоу каналу AMC «Ходячі мерці» Деріл Діксон. Продовження має на меті возз'єднати на екрані персонажів Нормана Рідуса та Меліси Макбрайд, Деріла Діксона та Керол Пелетьє. Відмінний мисливець і досвідчений слідопит Деріл Діксон раптово опиняється у Франції, проте мандри Європою не входять до його планів, тож він намагається якнайшвидше знайти спосіб повернення до рідної Америки. Вирушивши в дорогу, головний герой прибуває в жіночий монастир, де монахині відбиваються як від зомбі, так і від воєнізованих формувань, які нападають на сільські регіони Франції. У другому сезоні їм обом доведеться протистояти старим демонам, оскільки Керол продовжує свої пошуки, а Дерілу важко прийняти рішення залишитись. Реліз другого сезону заплановано на 29 вересня і налічуватиме 6 епізодів, які виходитимуть щотижня. Дякуємо за перегляд. Пишіть в коментарях, який серіал найбільше чекаєте або який вже встигли подивитись. Читайте рецензії від нашої авторки Дар'ї Михайленко на четвертий сезон «Емілі в Парижі» на нашому сайті, де ви також можете знайти огляди інших цікавих шоу. Слідкуйте за нами в соцмережах та не забувайте підтримувати армію, завдяки якій ми маємо змогу дивитись улюблені серіали. Слава ЗСУ! Побачимось в наступних відео!